Аби відсвяткувати разом день народження видатної поетеси Лесі Українки, в обласній бібліотеці для дітей зібрались обдаровані діти, яких єднає любов до поетичного слова і музичної народної творчості.
Сьогодні ми святкуємо ювілей Лесі Українки, 145 років від дня народження. І свято День народження дитини – це свято мами. І тому ми хочемо з особливою увагою віднестись до такої постаті культурно-історичної, літературної, якою є мама Лесі Українки Ольга Петрівна Косач, псевдонім Олена Пчілка.
На імпровізованій сцені лунали вірші Лесі Українки та поетичні присвяти. Віртуозною грою на фортепіано вражав дует музичної школи номер 3, зачаровував автентичним виконанням веснянок дитячий вокальний ансамбль «Цвіте терен» Новоград-Волинської школи мистецтв.
Для нас є велика гордість. Репертуар Лесі Українки, він, звичайно, складнуватий для дітей, але ми беремо збірники народні пісні з голосу Лесі Українки, записаний Климентом Квіткою. От ми беремо його на озброєння і дуже чимало пісень ми вже співаємо звідти.
Завдячуючи бібліотекарям, відвідувачі літературно-мистецького свята ознайомились із традиціями виховання у сім'ї Косачів, дізнались відомі і маловідомі факти з особистого і творчого життя родини.
Працівники арт-групи дуже старались, створювали образи самої Лесі Українки, мавки, чарівного метелика. Ми створювали незвичайні колажі своїми авторськими малюнками. Виконувався авторський солотанок метелика. Ми сьогодні були і в ролі режисерів, які розробляли сценарій. Ми навіть створювали костюми з різних клаптиків тканин, тому що, ну, хотілося якось неординарними бути.
Свої виступи подарували і лауреати першої обласної дитячої літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки 2015 року житомирські школярки Катерина Воротнікова, Софія Реготун та Олександра Ступанчук. Як запевнила голова благодійного фонду «Надія є» Надія Юшкевич, ця премія буде постійною і щороку, починаючи з травня місяця, визначатимуться її лауреати у трьох номінаціях – авторський вірш, музична творчість та художнє читання.